Доброго ранку. На годиннику майже дев'ята, а я нікуди не спішу, я відпочиваю. Сьогодні який план? Коротше, сьогодні е, прокидаюся, снідаю, м, м, там, збираю речі, читаю Біблію, знову молюся. І їду шукати якісь пригоди, якісь гарні місця.
Ну все, вітряки вітряками, потрібно їхати далі, бо тому що сьогодні ніч в невідомому місці. Але я впевнений, це буде шикарне місце, і так що я їду шукати собі кемпінг на цю ніч. Е, десь біля річки, я думаю, що це буде гарне місце. Можливо, в лісі, можливо, десь. Побачимо, так що не переключай це відео і додивись до кінця. Якщо воно, звичайно, вийде, я просто знімаю, так ніби, я, ніби вони вже мають бути. Но насправді цього може і не статися. Тому що якщо воно все-таки вийшло, то я набрався якоїсь сміливості і воно вийшло. Все тоді побачимось. Побачимось вже, можливо, на кемпінгу. А можливо, ще в дорозі щось вам і буду показувати. Просто їхав в селі і зупинився, треба щось перекусити. Е, зараз вам покажу. У мене тут є машинний кип'ятильник. Е, вставляю його в прикурювач. У мене він є в багажнику. Це досить-досить зручно. І все, засипаємо зараз вівсяночку. Просто в селі. Дивіться, просто тут, тут поруч є магазин. Ні, я не йду в магазин. Є церква, можна було б сходити. Поруч є ще один магазин. Теж до нього не йду. Ну все. Так, обов'язково треба достати з прикурювача. Коротше, заварив собі вівсяночку, йду зараз сюди до магазину на лавочку, буду тобі тут їсти. Чисто така сільська тема магазину. Дід з бабою в магазині сидять. Хмарно, йо-моє.
Як це круто біля магазину в селі. Мангальна зона. Хочеш — жар м'ясо. Там спілкуйся, там двіжуй. І саме головне, знаєте, що тут є? Любов. Тут є любов. Саме головне, тут є кохання. Так що без кохання нічого не буде. Саме головне то кохання. <laughs> Все. І я всім-всім бажаю кохання.
Це моє вперше і востаннє.
Заходимо. Коротше, в таке місце попав. Дивіться, за мною міст. І, коротше, от іду по мосту. Йо-майо, це стрьомно. <laughs> Реально стрьомно. І дивіться. Мені перший раз за всю поїздку реально страшно, бо зараз таке враження, ніби хтось десь звідкись має вискочити і, коротше, і тебе з'їсти. Ну де ти, чупакабра? Ось таке, коротше. Він просто безкінечний. Просто йти, йти, йти по ньому і йти. А ну, я все-таки хочу, я хочу дійти до кінця, побачу зараз. Ну, я кінця не бачу. Андрюха, привіт. Коротше, дивися. За мною бач міст, зараз покажу тобі. Дивись, це, це вже скільки пройшов, там нема кінця. Отак кінця не видно. І ще отак теж кінця не видно. І тут просто ліс. Трендець, як мені страшно. Я, якщо що, то я на пішохідному місту. На яка... Йо-майо, як мені стрьомно. <laughs> Реально, мені так страшно, що це просто жесть. Фу. Ніби хтось за мною, коротше, йде. Нема нікого? Ні, нема нікого. Реально, ну, типу, я зараз не граю, мені реально все. Офігеть! Вау! Ну, я йшов, ішов оцими лісами. Ішов, ішов. І я вам зараз покажу, на яку я красу все-таки прийшов. Ви готові? Насолоджуйтесь.
Як вам? Я зараз зроблю декілька фотографій, постараюся зробити. І вам покажу. Як круто! Йо-майо! Йо! Просто, гляньте, йой-йой-йой! А зайти сюди, це просто, це просто через ліс, там нема навіть стежки. Ой, тільки ті, хто знають, то знають. Капець. До речі, дивіться. А там, там далі, е, там е, нам через міст пишуть, що там є джерело мінеральної води. Я туди йти не хочу, тому що це капець, як це далеко. Ну, це справді це дуже-дуже далеко йти. І це просто по мосту. Мені страшно. <laughs> Реально. Я не хочу йти, тому що мені страшно туди йти. І я не хочу туди йти, бо, тому, бо там теж ліс, і там теж страшно. Мені вперше страшно стало, я не знаю. Це добре чи це погано? Ну як же подорож на автівці і без грязних рук? <laughs> Ну таке, таке воно. Ну от, дивіться. О! Тарабанить. Немає тарабанити нічого, там є якась штука. А ну, хто знає, що це таке? Ну напишіть. Бо я не знаю, що це таке. <laughs> Але, але я вже починив, воно вже, вже не тарабанить, вже все нормально.
Я знайшов собі місце для ночівлі, буду ночувати сьогодні в авто. Намет мені чомусь надоїло вже збирати, розбирати, збирати, розбирати. Сьогодні роблю собі місце в машині, потім все-все покажу. Але зараз ви просто повинні це побачити. Насолодіться цією, цією красою. Насолодіться, просто зловіть цей момент зараз. Йой-йой-йой. Як гарно. Як в такому ночувати? Ну що ж, отако, щоб було мене видно. На цьому цей день закінчений. Ночівля мене не буде, буду спати в автомобілі в прекрасному місці. Е, їм дуже-дуже смачний борщ український, правда, сублімати, але, але дуже-дуже смачний. Що скажу про автомобіль? В міні можна спати, я поміщаюсь. Ну, звичайно, в мене ріст невеликий. Я сто шістдесят сантиметрів ростом, тому я поміщаюсь нормально, мені комфортно, я собі зробив комфортно. Тому цей день закінчений. Я п'ю чай, їм борщ, відпочиваю і побачимось завтра. Пока.